Енергетична епопея. У Золотоноші замість будівництва сучасної теплоелектростанції планують звести сонячні батареї. Про це напередодні стало відомо громаді від місцевих депутатів і активістів. Нагадаю, про появу теплоелектростанції в місті заговорили ще взимку. Тоді запевняли, вона працюватиме на біопаливі і забезпечуватиме електроенергією ледь не все лівобережжя. Однак проти новобуду стали місцеві. Вони переконані, підприємство екологічно небезпечне. Більше розкажуть мої колеги.
Ось ця ділянка по вулиці Обухова у Золотоноші розсварила місцеву владу з громадою. Засперечалися ті через можливе будівництво сучасної теплоелектростанції. Ініціювала її появу місцева влада, однак золотонісці не підтримали будівництво. Усе через екологічну небезпеку.
Ми, коли в лютому місяці виділяли земельну ділянку під енергетику, розглядали зразу кілька варіантів: сонячні батареї, теплоелектростанцію і вітряну станцію. Вітряна відпала зразу, тому що місцевість не підходить. Теплоелектростанцію не була підтримана на громадських слуханнях.
За словами мера, паралельно розглядали й пропозицію іншого енергетичного проекту – встановлення сонячних батарей. Планують облаштувати їх на вказаній ділянці. Із відповідними документами пішли до народу. Тамтешні побоюються. Характеристика електричного струму, який буде подаватися на місто, нікому не відомо.
Весь інструмент, який є в домогосподарстві, розрахований на цю напругу. Ті самі холодильники, пральні машини. Але як завтра прийде тут мінімальна напруга, і тут змінний струм у нас, а тепер прийде постійний від сонячних батарей, нам що? Доведеться це все здавати у чермети, купляти по-новому.
Загалом під будинком культури нелюдно, трохи більше з півсотні золотонісців. Усе через порушення процедури проведення громадських слухань, запевняють тут.
Про те, що сьогодні сімнадцятого нуль сьомого сімнадцятого року повинні відбуватися громадські слухання, ми взагалі дізналися, ну, як то кажуть, випадково. Якби депутат обласної ради Ложко Олександр Геннадійович не зробив запит на Черкаську державну обласну державну адміністрацію.
До всього, запевняють місцеві, належної інформаційної кампанії тут теж не було проведено. Так само не зустріли на раді і реєстраторів голосування.
Ні, я не проходила реєстрацію, просто прийшла по, по власній ініціативі.
Реєстрації не було. Попередні громадські слухання була реєстрація, Новодмитрівських не пускали. А для тих, хто прибули з міста, видавали спеціальні, ну, картоночки. Це, це правильний крок.
У свою чергу мер міста запевняє, про проведення громадських слухань напередодні інформували у місцевій газеті та на сайті міської ради. Урешті, після майже двохгодинних суперечок, таки приймають рішення.
За сорок сім, проти один, утрималось п'ятнадцять.
Чи стане пропозиція побудови сонячних батарей проектом, вирішать на сесії міської ради. Утім, місцевих хвилює інше. Питання будівництва теплоелектростанції на слуханнях так і не закрили.
Слів нашого міського голови, в разі якби присутні, скажімо так, от відмовилися від голосування за сонячні батареї, то ми повертаємося знову ж до питання екотес.
І в нас, вибачте, знову ж таки вийшло так, що є маса процедурних порушень, якими, до речі, можуть скористатися і попередні, скажімо так, от, інвестори, які знову ж таки зможуть через суд оскаржити знову ж таки ці громадські слухання і повернути ситуацію з ЕкоТЕС на вихідні рубежі.
Наостанок громада запевнила, і надалі контролюватиме енергетичну епопею у місті. Наталя Кириленко, Сергій Косенко, ВІККА Новини.